Сьогодні я хочу зробити обзор на всі, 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 всі свої книжки. Давайте я зроблю обзор. Пам'ятаєте, я відкривала деякі книжки. Так, я пам'ятаю. Я думаю, що ви пам'ятаєте. І ще якісь книжки, які я обожнюю. У мене є дуже-дуже сильно багато. Але я покажу тільки не, ну, таку стопку просто книжок. Перша ось така книжка, зараз я вам покажу. Ось ця. Це дуже прикольна книжка. І вона, письменник її Джуді Кертін.
Я не знаю, що ти Мартусь?
Вона виписала її у Львові.
Що ти кричиш?
Біна. Її звати Убіна. Джуді Кертін зростала в графстві Кол. Коротше, тут скучно читати. Потім в мене стала просто така класна книжечка. Я її прочитала. Ось цю. Ось така за собою. Це від письменника Люся Деніелс. Я думаю, ви знаєте. Це Совеня шукає родину. І тут є багато в мене історія порятунку. У мене три книжки. Ой, раз, два, чотири книжки від історії порятунку. Потім в мене стала дуже класна книжка. Ось ця. Я думаю, ви її знаєте, я вам показала, це на розпаковці була. Це остання серія від Джуді Кертін. Що вона нічого не писала вроді. Ось така. І знову Еліс. Я зараз просто їм так. Серйозно, трохи кисленький попався. Я можу закритим оком цілий день бути. Ні. Ось отака прикольненька. І остання книжечка це ось така про песика. Песик і його страхи. Давайте я подивлюся, що почалося. Історія перша. Таємничий гусака.
Розділ перший. Амелія Гай. Тут, ну, коротше, оце вам. Ось такі у мене книжечки є. У мене було, бачите, тут таке золоте, а ось тут нема золотого, це теж історія порятунку. У мене є чотири книжки від історії порятунку. І є книжки від і знову Еліс. Дві книжки "Моя сусідка Еліс" і. Ой, одна книжка "Моя сусідка Еліс". Це від Джуді Кертін, а це в мене є дві від Джуді Кертін і знову Еліс, ну, типу, ті. А від Люсі Деніелс у мене є чотири. Тому я багато деяких письменників запам'ятала. Ну, в принципі, там нічого такого скоро нема запам'ятати. Наприклад, Джуді Кертін, <laughs> я запам'ятала книжечку. Тому, в принципі, не треба було запам'ятовувати. Тому я вам показала всі свої книжки. Я думаю, що ви будете раді, що я вам показала всі свої книжки.
А я забув.
Тому всім па-па-па-па.